Михайло Драй-Хмара. Я світ увесь сприймаю оком. Я світ увесь сприймаю оком, бо лінію й цвіт люблю, бо рала проміні глибоко урізалось в мою ріллю. Люблю слова, що повнодзвонні, як мед пахучі та п'янкі, слова, що в глибині бездонній пролежали глухі віки. Епітет серед них, як напасть, уродиться, де й не чекав, і тільки ямби та анапест потроху бережуть устав. Я славлю златокосу осінь, де смуток мій, немов рубін у перстень вправлений. Ще й досі не випав з мого серця він. Дивлюся й слухаю, прозоро співає струмінь битія, і віриться, що скоро-скоро так само заспіваю і я. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий.